Друзі, привіт! З вами український Бакуган Ком'юніті. Сьогоднішнє відео буде нестандартного формату і, найцікавіше, воно має мораль. Сьогодні я вам розповім історію, яка сталася буквально зараз. Історія, яка може статися будь-з ким. Історія, в якій Бакуган стає чимось більшим, ніж просто шматок пластику. Все почалось з того, що я, як завжди, отримав смс від підписників на рахунок бажаних ними бакуганів, обміну і так далі. Одне з таких смс я переглянув, в якому була пропозиція на рахунок обміну Пайрус Альфа Гідраноїда на метелика. Відповівши людині, що зараз в продажі на обмін в мене немає вільного метелика. Так і залишив цю пропозицію. І пройшов день, і все-таки я вирішив поцікавитись, чому саме метелик. І у висновку я почув таку історію від дівчини по імені Саша. Коли вони ще були дуже популярні, не дивлячись на те, що я дівчина, то я збирала саме бакуганів, а не зублісів. І суть у тому, що мені друг подарував метелика, але, на жаль, більше його немає, а це була єдина пам'ять про нього, яку просто знищила дівчинка, що була в нас в гостях разом зі своїми батьками. І через це я шукаю саме її. Просто мені інші, по суті, не важливі, мені головною була вона. Почувши цю історію, я твердо зрозумів, цей бакуган має велике значення для цієї дівчини. І єдиний метелик, який в мене був, це мій повітряний, в ідеальному стані, з кодом, гарно працюючий. Я довго не думав і погодився на її пропозицію. Далі я отримав смс, в якому дівчина зізналася, що зараз в неї трішки фінансові труднощі і щоб обмін відбувся трішки пізніше. Я відповідно сказав, що оплачу доставку. Дівчина дуже багато разів вибачалась за незручності, клопіт, який приносить. Моє рішення допомогти їй збільшилось в два рази після того, як вона промовилась про те, що її батько зараз на війні і вже як місяць зник. Мені важко сказати, що я відчув, коли я прочитав ці смс. Єдине, це накотили сльози, так як вийшло, що влітку я був в зоні бойових дій разом з хлопцями. Ми привезли більше біля двадцяти автомобілів хлопцям і кучу іншої гуманітарки. Коли ми ще в Константинівці поверталися, віддавши один з автомобілів, відбувся приліт ракети в заправку. Кадр, з яких ви бачите на екрані, це якраз та заправка, на яку ми хотіли заїхати. Но, так скажем, нам повезло. Коли відвідуєш місця, де відбуваються бойові дії, ти ніби виходиш з цього купола і бачиш реальну картину. Це не те, що показують зараз в новинах, і не те, що, і те, що ніколи не покажуть. Так ось, після такої новини від Саші я твердо вирішив, що не просто обміняю їй метелика, я подарую, а гідраноїда викуплю. Мало того, я зроблю їй маленький солодкий сюрприз.
Запаковуємо посилочку. Цукерочок накупили. Я думав, що це, поняв? Я думав, я з другом, до речі. Я думав, що ми заберемо, наберемо на мало, замало, бо коробочку нормально. А ми взяли прям багато нормально. Я надіюсь, їй буде приємно. Максимально такий підгон.
Така штучка ще. Хто любитель солодкого, напишіть в коментах, чи це смачно. Зефір. Ну, мілку я їв. Цукерки, мілку їв, от. Решта. Так, тепер самого бакугана. Запаковано і, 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 і карточка. Ну і підгон. У вигляді такого от магнітика. По факту це мій магнітик, це, до речі, ексклюзивні підставочки, вони більше не випускаються, були в кон-, були в нас розіграш, вони були на продажі, і паралельно люди, які купували, були в розіграші. Ну хто, хто, хто шарить, той шарить, як кажуть. І тут унікальна підставочка. Треба буде з-, з-, заклеїти, благо взяли скотч. Що, будемо запаковувати? Все, запакували, йдемо відправляти. Так. Балдеж. Балдеж. Все. Так, народ, ми своє діло зробили. Все, по факту, чекаємо тільки, коли вона отримає, і побачимо її реакцію.
Я попросив її карту, щоб скинути за гідру. Вона довго не хотіла кидати свою карту, пояснюючи, що їй дуже незручно і що сама можливість отримати такого ж бакугана, який подарував їй друг, вже є великою радістю. Але з горем навпіл я, мені вдалося її вмовити. Я прекрасно розумів, в якому вона зараз становищі, і мені дуже хотілося зробити їй приємно. І ось її реакція. А гідраноїд згодом до мене приїхав. Я його відремонтував, і тепер цей гідраноїд для мене є дуже важливим, <laughs> адже він нагадує про те, як Бакуган стає тим самим промінчиком в цей непростий для нас час. Гадаю, я цього гідраноїда перероблю в Даркус, і він назавжди залишиться в моїй колекції. Ось так несподівано в моїй колекції опинився цей малюк. Мораль ролику. Робіть добро, робіть один одному приємно, допомагайте і не забувайте дякувати нашим захисникам у вигляді елементарного донату на різноманітні збори, які проходять. Кожна гривня важлива, тому що саме вона може врятувати чиєсь життя. Дякую за перегляд. Не прощаюсь, тому що ми в інтернеті.